Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Записую сьогодні непланове відео, тому що, значить, під тим роликом, де я розповідав про часникові стрілки, де я розповідав, що ми їх продавали, що їх можна там готувати, робити різні настоянки. Значить, був написаний мені коментарій, як їх правильно зривати. На що я відповів, що по суті просто тянете їх догори. От, і мені сказали, що, мол, не треба якби, ну, радити те, що там, типа, не знаєш. І по суті, що робимо ми неправильно. От. Потім пройшло ще трохи часу, люди також почали писати, що значить, їх витягувати не можна, тому що там це шкодить рослині. Ну, для того це все і існує, щоб якби висловлювати свою думку, обмінюватися думками. Значить, що хочу сказати. Витратив я вчора десь цілий вечір, гуглив в інтернеті, читав, дивився, що кажуть люди. Ну і, значить, виявляється, що дійсно яке пояснення, значить, як треба. Значить, я <clears throat> коли зривав дудки, і ми, в принципі, займаємо, ну як, ми вирощуємо часник в таких більш-менш там масштабах, там, ну, 4, що на продаж, да? Тобто це десь з 2008 року діло. І по суті, весь цей час ми от робили саме ось, ну, давайте на прикладі, ось, як я вже казав, ось ця дудка росте, то ми брали ось, ну і тянеш. От вона одламалася, по суті, так, як і треба. Тобто, щоб оця, якби, стержень оцей оставався в самому часникові. Тобто це так, як треба получилося. А зазвичай воно витягується, дивіться, витягується ось там отвір, виходить. І коли я вчора, так би сказати, вирішив вивчити це питання, як же все-таки правильно, то люди кажуть, що отаким ось чином не треба робити. Чому? Тому що попадає туди вода, наприклад, дожді, особливо в цьому році, так як, в принципі, і літо не літо, і весна така, що заливає. Та, по суті, все воно якесь таке, погода незрозуміла. Значить, коли витягнули таким чином, висмикнули стрілочку, заливає водою, і вона може просто згнити. Там, то есть, типа, пишуть, що може там шкідники туди, бактерії потрапляють, там утворюються, то от, там чуть ли не грибок може, чи ще щось таке.
Ну, загалом, в принципі, якщо зайти в інтернет, то дуже багато інформації з цього приводу. Просто ми, повторюсь, ми, по суті, з 2008 року ось почали вирощувати, і, в принципі, завжди було таким ось чином. І більше того, коли я ось обламував ось таким чином, я старався завжди понижче, тому що коли от обламав отак, то воно типа все одно потім починає виростати, і все одно ж воно тяне, тобто оці всі соки, все на себе. Значить, ну а написали, що насправді так робити не можна. А для цих всіх речей треба використовувати ножиці, там або сікатор, або можна використовувати якийсь гострий ножик. Ну і по великому рахунку, ось наочно подивимось. Треба робити ось так. Наприклад, ось наша стрілочка, ось це нова стрілочка. Ми ножицями, ось дивіться, ось верхній листочок. Ну, так я в декількох джерелах, там статей 5, напевно, це то, що деякі кажуть, що треба під самий низ. Ну, а в більшості, звичайно, що 1 сантиметр. 1 сантиметр від листочка відступаємо і ось зрізали. Таким чином, у нас рослина, виходить, закрита. Оце ось стебло закрите, і вода туди не попаде. Так як ми робили, дивіться, от я ж витягував. У мене, в принципі, дудка ж теж, вона он обламалася. Тобто я от її тяну, вона раз обламалася і там засохла. А є таке, що витягується, ну, хоча, в принципі, і там. А буває, ну тут ось більше витягнулося. Буває, що більше витягується. Ну, але, <clears throat> повторюсь, так як пишуть в інтернеті, і це можна дивитися, в принципі, і Google, і YouTube. Ну, багато я дивився, ну, в основному я гуглив, звісно, ну, а так заходив і дивився так, як люди що кажуть. То треба використовувати ножниці і саме зрізати. Тобто це дасть той ефект, що воно не буде пропадати. Ну, звичайно, якщо вже про це мова в нас сьогодні, що визначились, бачите, ми от, ну, я ж кажу, скільки більше 10 років, і ось тільки зараз це, дякуючи тому, що почав вести такий ось блог на Ютубі, я дізнався, що потрібно їх зрізати, а не отак ось витягувати, як ми, в принципі, це все життя і робили. Значить, ну, так як ми так робили, що сказати стосовно того, що кажуть, що гниття. Значить, дійсно, ось, наприклад, на таку грядку, ось бачите, ось така грядочка.
Буває таке, що головки, ну, 3-4, може 5, можуть попастися такі, що копаєш, а вони згнили. Тобто це буває, і, в принципі, як-то я і звертав на то увагу, що, ну, викопуєш так от, а деяка там головка, вона просто розпадається, вона мокра, гнила, і думаєш, а чому так? Ось, а виходить, що відповідь дуже проста, що треба просто правильно зрізати. Ну, ось тут можете бачити, наприклад, дивіться. Ось бачите, я тут обламував, ось обламалось, витягнулось повністю. Отут ось обламалось, значить, і воно засохло. Все. І, то есть, рослина закрита, нічого туди не попадає. Стосовно цього, що я прочитав, що ще можна сказати? Ну, це, в принципі, і так то зрозуміло, що, значить, обрізати, зрізати дудки необхідно в сонячну погоду. Тобто, коли немає вологи, коли немає, не йдуть дощі, щоб, наприклад, дудки ми зранку вранці рано зрізали, да? Сонечко його припекло, воно засохло і все. Тобто воно якби, так сказати, запечаталося. Ну, по принципу обрізки плодових дерев, можна так сказати. Тобто всі ж, в принципі, знають, що дерева не можна обрізати там, коли дощ іде, коли ще щось, щоб ці ранки, тобто, не попадало туди нічого, щоб не загнивалося, що обрізається завжди в ясну, суху погоду, щоб ще й вітерок обдував гарно. В принципі, що воно раз і всі наші різи підсихають. Тут, по суті, така ж історія, що ріжемо тільки в сонячну погоду. Потім, що ще, значить, дуже цікаву інформацію дізнався стосовно, в принципі, самого розведення, да? Чого у цю дудку, якби, чого вона така вредна, чого її треба прибирати. Тому що ну, ми привикли розмножувати часник самими якби часничинками. Тобто перед посадкою восени, да, оцей озимий часник, який зимує в нас, ми його на дольки ділимо і ось садимо. А як то кажеться, по природі, ось часничинка росте, і вона випускає ось оцю стрілку, де у неї ось созріває оця ось, ну як, воно там називається якось, я просто не пам'ятаю, ну де оця ось головка созріває, да, скажімо, там будуть семена. І ось там навіть є таке, що необхідно кожні 7-10 років саме сімінним способом оновлювати свій часник. Тобто там мається на увазі, що коли воно отак ось випрямилося, Отаке ровне. Оця головка буде така, ну, збільшиться в розмірах, тобто там будуть семечки ці, їх треба зрізати і в темне сухе приміщення до весни ми кладемо на зберігання. Перед посадкою там його треба класти якось в холодильник для чогось. Потім весною ми його висаджуємо, ці іменно семена, які ось тут будуть. Ну, воно там називається якось по-научному, я просто зараз так не продублюю. Да? Оці семена вони висаджуються. І осінню збираються як-то там часник, якийсь там однозубочник. Коротше, там треба цикл пройти посадки, викопки там 2 чи 3 рази для того, щоб знову отримати те, що ти зубочок садиш, і головка виходить. Тому що семечки, там виходить, типа часник, я так поняв, ну, з одним, як-то там часник виходить з одним зубочком, я так зрозумів. Потім ти його. Оцей ось, ми викопаємо, якщо ми посадимо типа семена весною, то осінню получимо часник однозубочник, як-то так. Потім цей часник однозубочник ми садимо в землю, і тільки тоді ми получимо стандартний от, ну, часничину там на ну, головку часника там 5-6, там коли скільки зубків виходить. Тобто, і кажуть, що таке оновлення необхідне, тому що якщо його не робити, часник починає хворіти, тобто там всякі до нього мікроби починають приставати, якби його, ну, це так не може сказати, ну, якби імунітет часнику з роками знижується, якщо його ось не поновлювати. А природній, якби саме природній, це ось його розмноження, природній стан, це ось такі ось ті він випускає на семена. Значить, ну, дуже цікаво, це, по суті, я так, що я почитав і там можна вникати. Ми, звісно, як ми поновлювали? Ми просто купували, тобто от ми вирощуємо, вирощуємо, і потім на посадку ми купували у людей. Тобто звідти купили, звідти купили, звідти там, ну, дивимося, які головки, ну, тобто, який сам продукт. От, і таким чином ми поновлювали. А виходить, що правильно так. Ну і стосовно, ще хотів би сказати стосовно сроків, те, що теж прочитав, те, що дізнався, коли саме радять зрізати часникові дудки. Деякі, як от кажеться, є дві думки. Деякі кажуть, що треба, ну як, почали вони з'являтися, не тільки-тільки вилізли, а от уже почали з'являтися і треба зрізати їх. А деякі кажуть, коли дудка з'явилася і зробила перший виток. Зараз я вам, у мене тут, здається, є ще, десь я бачив.
Зараз спробую показати. У нас тут. Підождіть, чи ось тут у нас є десь дудочка осталася з витком, по-моєму. А, ну, ось. Це значить, вона була мала, і я її не зрізав. Ось. І деякі кажуть, що <clears throat> ну, це вона, я так розумію, не зовсім скручена, а може і зовсім. Ну, що коли вона ось один раз отак от закрутилася, от, то тоді треба виривати. Значить, в чому принципіальна різниця? Коли вони типа почали просто тільки з'являтися, тобто отаких оцих ось стрючків там ще не буде, то аргументи такі, якщо ми вириваємо її, значить, то вона буде далі знову відростати. Але вже ось оця коробочка сімінна, оця коробочка, вона вже не буде з'являтися, просто там буде, може, дудка оця доростати. Ну і типа вважається, що все одно воно буде на себе тягнути оці всі соки. А якщо ось вони почали з'являтися, ми там чекаємо, чекаємо трошки, потім почали вони отак ось закручуватися. Оцих ось коробочок ще немає, але вони закручуються. І ось саме тоді, в такий момент, коли вони почали закручуватися, ну це так я так зрозумів, що це саме найкраще. Ми ось 1 см від крайнього листочка отак от залишаємо, обрізаємо. Все. І в такому виді наш часник продовжує своє дозрівання. От. Оце, власне, що я хотів розповісти. Дякую глядачам, що написали. Значить, в цьому році, як ви бачите, я вже якби так зробив. Ось так, там ось так обламалося. Ну, на майбутнє буду тепер, значить, ось так робити, використовуючи ножниці. Ну, знову ж таки, я відповідаючи на коментарі, да, коли, і, в принципі, я показував, як я витягую ці дудки. Я казав, що ми їх витягуємо, тому що ми, в принципі, так все, ну, все життя, тобто весь період, скільки ми там ними займаємось, ми робили саме так, і ми ж їх возили іменно на продаж. Ось бачите, дивіться. Ось от приклад того. От, дивіться, ось дудка. Вона ж була, <clears throat> я так, в принципі, я так не міг зламати. Я ж коли витягував, я, в принципі, тягнув вверх. Ось ми бачимо наочний приклад, коли вона була ось тут десь приблизно, як би сказати, ну, відірвана, да? І все одно вона якби ще ось виросла. Але я не думаю, що вона на себе дуже багато там потягнула, що вона виросла. Тому, в принципі, з цього можна зробити висновок, що такий, що необхідно їх зрізати, коли вони з'явилися. Трошки може почекати, щоб з'явилися на усіх рослинах часнику ці дудки, тому що десь може бути сильніша рослина, може бути слабкіша рослинка, десь вона вже ця стрілка, там дудка, десь вона вже така гарна дебела, а десь вона тільки-тільки вилазить. Тобто. От, тому можна зробити такий висновок, думаю, що вони починають з'являтися, трохи чекаємо, дивимось і потім ось зрізаємо. Думаю, що на майбутнє от, буду робити саме так. Якщо ми будемо і далі садити часник, от, будемо його розмножувати, то буду використовувати саме такий спосіб. І ось це все, бачите, такі знання прийшли, дякуючи YouTube і моєму блогу. Тому хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, хто пише коментарі. От. Дякую за пораду. Будемо, скажімо так, будемо мати це все на увазі і будемо так робити на майбутнє. Ну, а на цьому, думаю, все. Значить, сьогодні хочу ще два слова. Сьогодні 30 червня. І ми починаємо копати часник. Значить, будемо копати його на продаж. І будемо копати для наших знайомих, які, я вже казав, які його беруть, тобто, які його беруть біленьким, гарненьким, чистеньким і сразу там на засолку, ну, тобто солять, маринують оці всі речі. Тому думаю, що коротеньке відео також покажу, як ми його копаємо, подивимось, який урожай у нас буде. Я думаю, що це буде там або, ну, наступне відео, або через відео, тому що є ще одне, яке не змонтоване, там вже давно лежить у мене з місяць, мабуть. От такі справи. Тому про часник також відео покажу. І це все буде далі. Тому підписуйтесь на канал. Дякую, що дивились це відео. Пишіть вашу думку в коментарях. І ще раз дякую, всім до побачення.